Пройшов я, друзі, дуже багато і нарешті от попав таких двох грибочків. Слава Богу. Знову, друзі, є знахідка. Минулого разу я на цій грибниці знайшов був одного. Зараз є один, два, три і один, два, три, чотири, п'ять, шість. Слава Богу. Цих ми не будемо брати, нехай ростуть. Виростуть, хтось знайде. А цього візьмемо на консервацію те, що треба. Слава Богу.
Конкуренти. А тут грибочки. А, це хорошенькі. Слава Богу. Друзі, знову я хочу вам показати чудо природи. Дивіться, я випадково відкрив. Уявляєте, що тут буде через 3 дні? Чи навіть завтра. Дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. От така нова хвиля буде. Слава Богу. Історія повторюється. Ось дорога, а ось гриби. Маленький, але його беру, він все одно рости вже не буде, бо його слимачок понівечив. Цей дуже красивий. А, його теж мишка під'їла. А нічого. Зато яка шапочка. І мені щось залишив. А цей маленький теж беру, тому що вони не ростуть. Похоже, що не ростуть. Я вчора залишив двох отаких. І такі самі прийшов, тепер знайшов. Слава Богу.
Якщо ліс не хоче віддавати гриби, то віддасть дорога. Ах, який слимак. Слава. Знову, друзі, як у тій першій хвилі, вони починаються, але по лісі ще їх не дуже є. Все по дорогах. І от дивіться. Отако вони ростуть. От ідеш по дорозі. Ну, ми цього не будемо брати, хтось, може завтра, післязавтра хтось його збере. І отак вони ростуть. Не знаю чому. Не можу догадатися. І я вирішив пройти по дорогах. Іду по дорогах. Пригадалася мені пісня, якийсь там російський співак співає. Не пам'ятаю, Буйнов чи хто. І я підклав свої слова, і вийшла така пісенька. Дорога, дорога, имеешь ты много хорошеньких белых грибов. Дорога, дорога, собрать бы их много и тихо вернуться домой. Таке, від нічого робити. Гриби рідко попадаються, але попадаються. А все по дорогах. От я проходжу всі дороги, думаю, що назбираю. Вже кілограма два назбирав, а оскільки вони дрібоцькі, їх багато, але ваги мало. Але зате приємно збирати. Що вони є, йдеш по лісі, йдеш, знаходиш. Слава Богу.
Ще 2-3 дня. 2-3 дня. І буде бум. Я знаходив по 15, по 20 штук. Отаких. Що ледве визирають з землі. Не гайте часу. Ідіть у ліс.